Маєш вдома незаконну зброю – краще її здати. На Чернігівщині з першого по тридцяте жовтня триватиме місячник добровільної здачі вогнепальної та холодної зброї, а також боєприпасів та вибухових речовин.
Всі, хто володіє незаконно вогнепальною зброєю, гладкоствольною, холодною та вибухівкою, можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. Це передбачено статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Максимальна санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'яти років. Всі ті, хто принесуть і добровільно здадуть, будуть звільнені від кримінальної відповідальності. Між тим, окрім цього, ті, хто мають у володінні незареєстровану вогнепальну зброю, гладкоствольну зброю, якщо вона буде здана до відділів дозвільної системи по місцю мешкання і буде перевірено, що з цього, з цієї зброї не було скоєно якогось злочину, вона може бути оформлена належним чином і бути вже в законному володінні та користуванні власника.
У зв'язку з ситуацією, яка склалася в країні, вже є зареєстровані випадки, коли бійці, які повертаються з зони проведення АТО, беруть собі на згадку зброю чи вибухівку. Не слід забувати, що за такий сувенір також передбачена кримінальна відповідальність.
Звертаємося до всіх громадян, хто має у володінні, незаконному володінні вогнепальну зброю, вибухівку та боєприпаси, навіть часів Великої Вітчизняної війни, прохання і вимога приходити до відділів дозвільної системи в місті Чернігові. Це вулиця Шевченка, дев'ять, телефон шістсот дев'ятнадцять вісімсот вісімдесят п'ять.